У понеділок, 31 липня, близько 9 години ранку, в місті Кривий Ріг Дніпропетровської області було гучно. В місті лунали вибухи, написав очільник міста Олександр Вілкул. Кривий Ріг, вибухи. Нічого не знімаємо та не викладаємо в інтернет, йдеться в повідомленні. Пізніше у МВС України повідомили, що рашисти завдали по Кривому Рогу ракетного удару. Голова МВС України Ігор Клименко повідомив перші подробиці.
У Кривому Розі росіяни поцілили по місту двома ракетами. Одна ракета влучила в чотириповерхову будівлю навчального закладу. Під завалами, ймовірно, є люди. Працюють рятувальники та поліція. Друга ракета зруйнувала секції з 4 по 9 поверхи житлового будинку. Виникла пожежа. Станом на 12 годину дві людини загинуло. За медичною допомогою звернулось 31 постраждалий. З рваними та різаними ранами, переломами та мінно-вибуховими травмами. З пораненням четверо дітей. Ігор Клименко, голова МВС України.
Омбудсмен Дмитро Лубінець написав в своєму телеграм-каналі наступне повідомлення. Цинічне вбивство цивільних людей – це злочин, за який Росія має понести справедливе покарання.
Кривий Ріг. Росія вчергове поцілила двома ракетами по людях і їх домівках. Зруйнована частина дев'ятиповерхового житлового будинку та будівля навчального закладу. Країна-терористка вбиває і травмує українців і вдень, і вночі, вчиняючи ракетний терор, руйнує будинки і життя. Дмитро Лубінець, омбудсмен України.
Президент Зеленський також прокоментував ранкові удари по Кривому Рогу та Херсону.
Ранок понеділка. Регіони України під обстрілами окупантів, які продовжують тероризувати мирні міста та людей. Кривий Ріг, Херсон. Влучення в житлові будинки, навчальний корпус університету, перехрестя. На жаль, є загиблі і поранені. Під завалами можуть бути люди. Мої співчуття всім, хто втратив рідних і близьких через російський терор. Рятувальники та всі необхідні служби на місці і працюють. Намагаємося врятувати якомога більше людей. Останні дні ворог уперто б'є по містах, обстрілює цивільні об'єкти і житло. Але цей терор нас не злякає і не зламає. Працюємо і рятуємо наших людей. Володимир Зеленський, президент України.
Близько 12-ї години Олександр Вілкул, мер міста Кривий Ріг, повідомив останні новини з місця трагедії.
Біля 9 ранку по місту два ракетних удари. Один в дев'ятиповерхівку, немає від 3 до 8 поверху взагалі.
в одному з під'їздів. Також один учбовий корпус техніко-економічного, це в минулому КТРА. На зараз, на жаль, вже 31 поранений, один вкрай важкий зараз в тисячці в політравмі. Також двоє вже загиблих. На жаль, ще може бути до 8 людей під завалами. Зараз завали розбирають. Вдалося уникнути взриву газу, тому що була дуже велика утечка. До уваги мешканців будинків, які проживають навкруги, тому що постраждало в різної степені важкості до 1000 будинків. Значить, нами розгорнуті штаби. Один штаб на вході в 60-ту школу, другий штаб на вході в центральний корпус КТРА. Там і продукти, і медикаменти, і вода, також розселення, якщо комусь потрібно розселення, заяви на компенсацію, вже підвезені будматеріали, це і плівка, і ОСБ, тарпаулін, все, що треба. Ми працюємо. Прямо через 3 хвилини після удару почали працювати. Штаби будуть працювати постійно, все організовано. Будь ласка, шановні там постраждалі чи з будинків навкруги, підходьте.